Майже по коліна у воді, коли на дворі мороз. Комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» ремонтує водопровідні мережі. Наразі замінюють старий водогін по вулиці Пилипа Орлика в історичній частині міста.
Що там, 17-19, дядь Вов?
Може, давай ми її знімемо.
Водогін у цьому районі міста збудований у 1967 році, тому неважко порахувати, що він прослужив, як то кажуть, вірою і правдою понад 50 років. Ремонтні роботи на цій ділянці вже йдуть до завершення. Чавунну трубу діаметром 200 мм ми замінили на сучасну поліетиленову, термін експлуатації якої понад 50 років.
Замінили на цій ділянці і засувку, що дозволить перекривати воду під час ремонту мереж чи ліквідації аварій якомога меншій кількості споживачів, говорить Ірина Філоненко.
Під час ремонтних робіт, про які ми зараз з вами говоримо, усі наші споживачі на цій частині вулиці були з водою. Працювати в історичній частині міста дуже складно, надзвичайно велику кількість робіт нашим працівникам доводиться виконувати вручну.
Ну, бери ключі.
На ключ.
Нові мережі укладають відкритим методом, тобто розривають траншеї, але в подальшому благоустрій ділянки відновлять власними силами підприємства. Роботи планують завершити вже цього тижня.